Стадіон найвисокогірнішого міста і районного центру України Рахова Закарпатської області, який милує око неповторним мальовничим краєвидом запаморочливого природнього ландшафту біля підніжжя гір з їхнім неймовірним п'янким повітрям лісів та квітучих полонин, протягом літа поточного року став головною локацією проведення навчально-тренувальних зборів для великої низки дитячо-юнацьких команд різних вікових категорій нашого регіону, які організувала і проводить Асоціація футболу Дніпропетровської області. Окрім поля для занять і роботи з м'ячами, вони мають можливість працювати в тренажерних залах, до їхніх послуг два басейни закритий і просто неба, оздоровчі програми і відповідні комплекси для відновлення, релаксації та відпочинку, належним чином налагоджені калорійне харчування і проживання у затишних помешканнях.
Ми дуже багато часу підбирали локацію, де це можна провести, і знайшли таке чудове місто, як Рахів на Закарпатті. Дуже гарні умови проживання, харчування, футбольне поле, яке ми виховували останні шість місяців. І результат цієї роботи ми бачимо, що майже третина дитячих команд з Дніпропетровської області зараз знаходиться тут на зборах протягом цього літа. Надалі йде тільки розвиватися в цьому напрямку задля наших дітей, задля нашого майбутнього.
Дуже гарні умови, дуже гарні збори, а також турнір дуже гарний пройшов. Дякуємо місцевим організаторам за те, що дали змогу тренуватися, грати, проводити турнір в даний момент.
Разом з командою хлопчаків дві тисячі тринадцятого року народження Валентина Платонова з першої дитячо-юнацької спортивної школи Криворізького Кривбасу вісімдесят чотири на тренувальному зборі перебували і їхні однолітки-земляки з Дніпровської академії футболу Ротаня Зозулі, наставника Костянтина Павлюченка. Разом з двома колективами господарів, ровесників з ДЮСШ Рахова та футбольного клубу «Говерла» Ясеня, вони стали учасниками товариського турніру, де зіграли на фоні сильних фізичних навантажень у процесі підготовки до сезону. Звісно, за таких обставин тренери не особливо переймалися підсумком змагань, втім, як відомо, юні футболісти завжди максималісти, тому всі намагалися перемогти. У фінальній зустрічі зійшлися команди гостей нашого регіону. Впритул до завершення першого тайму, попри ігрову і територіальну перевагу команди з Дніпра, рахунок не було відкрито. Втім, підопічним Костянтина Павлюченка вдалося забити гол у роздягальню. Після відпочинку вони довели свою перевагу до переконливої і в підсумку святкували успіх як у поєдинку, так і загалом на турнірі.
Большое спасибо Федерации футбола Днепропетровской области, которые могли организовать такой прекрасный спортивный лагерь для детей.
С такими хорошими условиями, зеленое поле идеальное, искусственное поле, два, м- два бассейна, один крытый, один закрытый. Ну и принять участие. Быстренько организовали турнир здесь с участием четырех команд. Ну и приятно выиграть этот турнир.
У ході стислої, навіть не урочистої, а як і турнір зі статусом товариської церемонії нагородження, організатори подякували усім за участь у змаганнях та побажали успіхів у майбутньому, після чого вони першими солодощами і смаколиками вшанували команду вихованців футбольного клубу «Говерла» «Ясеня». Далі настала черга отримувати гостинці і подарунки безпосереднім господарям футбольного майданчика, хлопчакам міської дитячо-юнацької спортивної школи «Рахова». Попри статус срібного призера змагань, підопічні Валентина Платонова з першої ДЮСШ «Кривбас вісімдесят чотири Кривого Рогу також були удостоєні подібного презенту своїх попередників. Окрім іншого, він став надбанням і переможців турніру юних гравців Дніпровської академії футболу Ротаня Зозулі, які вже за мить у тісному колі разом зі своїм наставником у кращих взірцях миттєвостей тріумфу здійняли над головами головний трофей цілком заслужено здобутого і завойованого кубка. Втім, як зазвичай водиться у таких випадках, тих, хто програли, тут не було. Усі здійснили головне завдання тренувального збору, виконали увесь запланований обсяг роботи чергового циклу підготовки до старту нового сезону.